Пахне. В цьому році все так швидко відквітовує, нема що навіть дітям поставити біля портретів. Тут хотіла взяти, немає вибору. Вже теж дві там, дві гілочки. Думаю, ладно, піду по флокси. А флокси теж відквітають. Ну, ось вибрала. Декілька днів постоє, а там, може, десь іще яка трояндочка. Теж довго не стоять. Ну, взимку стоять довше, а зараз так довго не стоять. Тому це понесу, поставлю. Бо я вже декілька днів, як відтіль прибрала квіти, що квітували, і все ніяк не поставлю. То те, то те, то те. Сьогодні прибиралась там, повитирала пилячку, думаю, ой, а квіти. Поставлю квіти, бо на кладовище ж не поїдеш зараз. Ну, ми тільки недавно були, то я ставила там. Може, днями з'їздимо. Пішла поставила. Відквіт весь портулак. А оце в мене був один кущик, і я захотіла зберегти червоний і посадила сюди. Він спочатку так не хотів рости, а потім, дивіться, так заквітував. <laughs> Ті вже відквітли, треба прибирати навіть з вас. Ну, там я посадила в вазони. А цей почав квітнути. Ну, і я сподіваюся, сюди насипеться насіння і потім на слідущий рік, може, теж проросте гарний, дивіться, який. Ну, і квіточка, як завжди, зі мною. Ось. Думала, вона буде спати. Вже вроді вклалась. А я пішла на вулицю. Думаю, зараз помию томати і поріжу на вулиці, а потім потушу. Трішки зібрала, ще піду дозбираю. Ну, а і вона вийшла теж зі мною. Ну і гуляй. Ну, любительниця ото там походить. Ну, походи. Потім лапи й пузо <laughs> миєм її. Да, в мене тут, ну, не так-то багато зібрала, але ж ось о, зібрала. І зараз я їх перемию, але візьму відерце, бо я іще не дозбирала. Може, трішки неповне буде відро.
І буде на борщ. Ну, це якби кожного дня так. Дивіться, це ж шість з половиною літрів кастрюля. І оце ж вона не повна. Ну, я не знаю, скільки тут вийде. Але я, може, і не буду закривати. Хочеться там пошукати, може, вже перчики наросли та начинити перці. Ну, побачимо, в общем. Вроді томати непогані. Так, пообрізала і ось хай собі тушаться. Ну, хоч щось. Та там повний погріб, я думаю, нам на зиму хватить. Вистачить. Ну, а може ще якусь баночку буду і закривати. Виключила вже. Ой, гаряча. Ну, це скільки уварилось, тепер хай вичихне. І потім я його переблендерю погружним блендером. Потім добавлю трішки солі і ще раз закип'ячу. І подивлюсь, скільки. У мене там в холодильнику з півлітри є ще. То туди, ну, щоб в мене літр було, я хочу закрити. Не закрити, а зробити перці, начинить. У мене ось перці. Оце такі, бачите? Ну, десять штук зірвалося. Я думаю, вистачить. І оце ж хочу начинити. Дістану фарш, хай розморожується і ввечері. Зараз уже плюс двадцять п'ять, так що температура піднімається. Ну і ще зварила картошечку, але вона вже не дереться, тільки чиститься. Така невеличка. Чи на вечерю. Зранку, поки не було так жарко, тож поки помідори позбирала, поки почистила, порізала. Ну, а Віка просила, щоб я оцю троянду бордюрну розсадила живці, щоб так пішли, от, як бордюрочки. І якраз вони там уже відквітли, це вже вони третій раз квітують, я вже позрізала. І думаю, все рівно мені треба зрізати, я зараз зріжу подовші такі живці і поживцюю. І оце я чотири живці посадила. Ну, як звичайно, я три колінця в землю і два лишала на повітрі, якби. Накривала пляшку, заливала, накривала пляшкою. Е, ну, в мене був корневін, то я вмочила е, корінці ті, що в землю, в корневін. А коли в мене нема, то я й так садила.
І оце ж чотири посадила. Ну, вже було жарко. Отут би можна ще чотири. Так тут тюльпани ростуть, і оце якби знать де, я б тут іще посадила. Ну, подивлюся. А одну обов'язково хочу посадити оце за оцією великою трояндою. Тут у мене хоста росла, ну, зараз вона буде горіти, бо черешня її не накриє, вони й так горять, от навіть і накриває. То я хочу ще отут, оце в мене тут живець був ялівця, і він не прийнявся. Я налила туди водички, а ввечері вже ще один заживцюю. І оце так, ну, їй подобається, хай буде. Я вже розповідала, де я взяла її. Це в нас тут Романково в Кам'янському жила моя однокласниця. Чому жила? Вона виїхала в Тюмень до дочечки, ну, до своєї рідні. Бо сама лишилася, чоловік помер, а я в неї купила. Купила, здається, один кущик, але з корінням. Бо це було, так, зараз скажу вам точно, в тринадцятому році. Це було, це п'ятдесят гривень було. Ну, так сказати, не дешево на той час. А я вже тут роздавала ці живці, але без корінців. Наталії, правда, я з корінцем дала, я її виростила і віддала. Хто хотів, той і брав. Ну, це я таким сьогодні займалась. Ну і продовжу ввечері. Бо зараз уже так сонечко високо піднялося і припікає.